сто шістдесят друга доба спротиву російським загарбникам. Харків знову обстріляли.
Опять неспокойная ночь в Харькове. Прилеты в Немышлянский район города в административное здание. К счастью, без пострадавших, без пожара.
Близько на півдругу ночі в Немишлянському районі Харкова зафіксоване влучання в об'єкт інфраструктури. За попередніми даними, є ще два влучання у відкриту територію в Харківському районі. Постраждалих немає. Протягом минулої доби ворог також обстрілював Чугуївський, Харківський райони області.
Пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, сталося кілька пожеж. По Циркунах окупанти тричі завдавали артилерійських обстрілів. Поранено четверо мирних, троє в Чугуївському районі, один в Харківському. Чоловік п'ятдесяти восьми років у місті Чугуїв внаслідок обстрілів окупантів загинув. Постраждалий громадянин Російської Федерації.
Через обстріли сталися чотири пожежі – три у Харківському та одна в Чугуївському районах.
Горіли приватні житлові будинки та надвірні забудови. Так, близько п'ятнадцятої рятувальники виїжджали на ліквідацію двох пожеж на території приватних домоволодінь у селі Циркуни Харківського району. Там горіли житловий будинок, гараж та прибудова. Загальна площа пожежі склала близько п'ятисот квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає.
Цієї доби піротехніки Де Ес Ен Ес ліквідували тридцять чотири ворожих боєприпаси, що не розірвалися. На лінії зіткнення тривають бойові дії. На Харківському напрямку ворог спробував наступати в бік Байрак-Гусарівка.
Наші захисники чинять спротив, бойові дії тривають. В районі Ізюма окупанти намагалися просунутися у напрямку Довгеньке-Богородичне, отримали відсіч та відійшли з втратами.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Внаслідок нічного ракетного удару окупантів по Харкову пошкоджено підприємство. За даними слідства, в ніч на четверте серпня російські військовослужбовці нанесли ракетний удар по Немишлянському району міста Харкова. Пошкоджено будівлі підприємства. Крім того, утворилось дві воронки діаметром сім та вісім метрів. За попередніми даними, обстріл здійснювався ракетами С триста з території Білгородської області Російської Федерації.
Ситуация сложная, потому что российские агрессоры постоянно э, третируют город Харьков обстрелами из эр цэ зэ о. Э, и э, есть районы, которые наиболее подвергаются обстрелам. Это такие районы, как Северная Салтовка, это район Пятихаток. Э, но это не значит, что другие районы безопасные. Сегодня в городе Харькове нет абсолютно безопасных районов, потому что в любой э, район города могут прилететь внезапно с территории Российской Федерации, э, обстрелы, снаряды, и поэтому я просил всегда и прошу, и, пользуясь случаем, сейчас буду просить э, харьковчан быть максимально осторожными, аккуратными, в случае воздушной тревоги сразу же прятаться в укрытие и э, сохранить свои э, жизни. Это сегодня самое необходимое для нас, для харьковчан.
Руками наживала, а вмить залишилась ні з чим. Так про себе каже пенсіонерка Людмила Григорівна, яка мешкає у Холодногірському районі. Її будинок пошкодило під час обстрілу.
Мы с сыном были в квартире. Это хорошо, что мы были дальше. Здесь не выжил бы никто. Мы в яме спали, в смотровой яме в гараже. А утром вышли, пообедали здесь, тревога. Мы пошли в дальнюю комнату. Я говорю, пойдем в дальнюю комнату. Ну, это потому что в дальнюю комнату вот здесь вирва, как на українській мові говорять. Дуже велика була, дуже. А це ж все, що осталось від моєї хати. От мені скільки років, а я оце осталась без хати. Як жити, я не знаю. Я хожу, все время плачу. Вот плачу и все. Мы с мужем вот это все делали, вот эти пристройки, оно узаконено, все. Но мы делали их своїми руками. Я приходила з роботи, раствори мішала, он кладку делав, оце все своїми руками, оцей гараж робили все. І тепер його нема. Ну, як ви думаєте, в моєму возрасте остаться без нічого? Это вже і жити не хочеться. Ну, от так. От так, ребята. Как вы считаете, заслужила я? Я честно работала, у мене тридцать пять лет стажа. Я работала мастером на предприятии. Ну, я работала и, и вот так вот мене, я ніде нічого плохого, я никогда не воровала, я не пила водку. Ну, вот так вот, как вы думаете, как мне вот это все? Это очень тяжело, это очень, это даже врагу не пожелаешь. Я не знаю. Это, это понимает тот, який отак страдає. А хто не страдає, от, я не знаю. Когда этому конец буде, это ужас. И буде ли этому конец.
Данный микрорайон было попадание ракеты в частный двор. Все дома в округе были повреждены, в основе своей были повреждены кровли и окна. Окна мы закрыли сразу же, кровли постепенно э, закрывали. На сегодняшний день остался э, один дом. Это здание будет окончено завтра.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Гришко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
сімнадцять пошкоджених ділянок трубопроводів. Саме стільки об'єктів взяли в роботу аварійно-відновлювальні бригади комплексу «Харківводопостачання». Нині ремонти виконуються у Київському районі, а саме по вулицям Старошишківській та Куликівській. Раніше бригади відремонтували одинадцять пошкоджених ділянок. Та й взагалі обсяг робіт, зауважили на підприємстві, нині чималий.
Бригади своєчасно усувають аварійні ситуації на водоводах, проводять перекладки технічно зношених ділянок мереж та вводів до будинків, капітально ремонтують водозбірні колонки та оглядові колодязі. Також завжди готові оперативно ліквідувати аварії, що виникають внаслідок ворожого обстрілу. Зараз часто доводиться працювати у складних та небезпечних для життя умовах. Незважаючи на ці обставини, ситуація з водопостачанням у районі повністю контрольована.
До того ж комунальники прочищують колектори та системи зливової каналізації. Також працівники тепломереж продовжують готувати Харків до опалювального сезону.
Активно ведуться роботи на внутрішньоквартальних мережах, які замінюють трубами Європіт. На часі у Холодногірському районі майстри ведуть роботи з перекладки трубопроводу внутрішньоквартальної мережі центрального опалення по провулку Таганському, третьому.
Та нині всі комунальні служби приводять Харків до ладу, так і озеленювачі. Вони щоденно косять траву вздовж центральних вулиць, прибирають парки та сквери, а шляховики продовжують ремонти дорожнього покриття. Яна Щетиніна та Андрій Паколов, Харьковские известия.
Сегодня наши коммунальные службы работают практически двадцать четыре часа в сутки, без выходных. И очень много сегодня делается вместе с работниками эм че эс, вместе с нашими волонтерами. Разбирают постоянно завалы, те, которые образуются после э, обстрелов российскими агрессорами. Э, но, конечно, рабочих рук не хватает, и сегодня мы испытываем определенный дефицит в, э, том, в тех мастерах, которые могут вставлять окна. Мы испытываем дефицит в дворовых рабочих, э, в рабочих зеленого хозяйства. И, знаете, мы обратились к харьковчанам, те, кто могут сегодня вместе с нами, чтобы Вставляли окна, шли работать дворовыми рабочими, шли работники зеленого хозяйства, потому что очень много нам нужно сделать, сделать и э, думаю, что все, все вместе мы обязательно, знаете, будем держать город Харьков в порядке, таким, как он есть на сегодняшний день. Во время обстрелов, в первые дни войны, когда были вообще не прекращающиеся обстрелы, очень многие харьковчане подходили ко мне и говорили, что если вам нужно, пожалуйста, мы готовы, мы готовы участвовать совершенно во всем. И сегодня даже, пользуясь случаем, конечно, я прошу харьковчан быть не безразличными и вместе с нами бок о бок работать и наводить в городе порядок.
Харків під доглядом комунальних служб. Так, у житловому масиві Кулиничі Немишлянського району ремонтують оголовки та вентиляційні канали пошкодженого обстрілами будинку на вулиці Ювілейній. Роботи виконують спеціалісти комунального підприємства «Харківське ремонтно-будівельне підприємство». Крім того, доглядають і за прибудинковими територіями, наводять лад та косять траву. Продовжуються роботи із відновлення житлового фонду. В Основ'янському районі ремонтують покрівлі, пошкоджені внаслідок ракетного обстрілу. Як повідомили у районній адміністрації, сорок дахів багатоповерхівок уже відремонтували, п'ять перебувають у роботі та сімнадцять планують відновити найближчим часом. Крім того, триває робота із закриттям контурів житлових будинків, а також бригади комунального підприємства «Харківспецбуд» ремонтують вікна та двері згідно заяв харків'ян. А у Слобідському районі бригади комунального підприємства «Харків-Благоустрій» косять траву у приватному секторі та на прибудинкових територіях багатоповерхівок. Крім того, разом із працівниками комунального підприємства «Харківзеленбуд» бригади підприємства прибирають повалені вітром дерева після зливи та непогоди. Також комунальники продовжують ліквідувати наслідки обстрілів, ремонтують оголовки та закривають контури житлових будинків. Марія Соловйова та Андрій Пакулов, Харьковские известия.
Отримати грошову допомогу від державних чи міжнародних організацій можна через Ощад двадцять чотири, Приват двадцять чотири або Укрпошту. В такому разі головне, що потрібно, так це дізнатись реквізити особистої картки у форматі І Б Н.
Для цього потрібно перейти у Приват двадцять чотири та натиснути на свою карту для виплат. Потім обрати послугу «Реквізити рахунку», скопіювати або переписати номер свого рахунку. Реквізити необхідно починати з букв ю ей.
Так само діяти і з мобільним додатком Ощад двадцять чотири. Якщо ви не користуєтесь мобільним додатком, то можна скористатись терміналом або зателефонувати на гарячу лінію за номером тридцять сім нуль нуль. Консультант допоможе в телефонному режимі.
Гроші можна отримати й за відсутності банківської карти. Наприклад, пенсіонерам, звернувшись до відділення Укрпошти та оформлюючи заявку, там треба вказати «В мене немає банківського рахунку».
Щоб отримати грошову допомогу через Укрпошту, достатньо у заяві вказати паспортні дані та адресу проживання. Для пенсіонерів така допомога буде називатися теж пенсією, але з відміткою «грошовий переказ» на найближче поштове відділення. Робітники пошти повідомлять про надходження цього переказу. При отриманні грошей в Укрпошті треба буде обов'язково пред'явити паспорт. Гроші пенсіонерам також може доставити листоноша прямо додому. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия. Юні харків'яни і зараз в таких тяжких умовах війни в Україні прославляють і підтримують рідний Харків, виборюючи призові місця в різноманітних міжнародних змаганнях і конкурсах. Так, вихованець гуртка авіамоделювання Центру позашкільної освіти «Вектор» Київського району Андрій Пшеничний став переможцем змагань, що відбулись у Болгарії. Як повідомили у Департаменті освіти Харківської міської ради, цьогоріч Україну представляли три учасники. Двоє інших, до речі, також здобули призові місця в особовому заліку. У загальнокомандному заліку збірна команда України також посіла перше місце. Харків вітає своїх переможців. Місто пишається, що і діти, і викладачі, і тренери, попри воєнні труднощі, віднаходять в собі мужність і йдуть уперед у своїх починаннях. Кожен харків'янин своїми добрими справами, особистими перемогами наближає найбажанішу велику перемогу для Харкова і всієї України. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.